Приблизно 40-60% чоловіків вказують на те, що вони не задоволені розміром свого члена. що часто пов'язано з соціальними стереотипами та медіа, які створюють нереалістичне уявлення про ідеальний розмір. А як ти ставишся до процедури збільшення статевого органу? Ну, сучасні технології, як ти знаєш, дозволяють зараз це робити. Ну, років сім тому я був на лекції, де виступав один відомий пластичний хірург, і він розповідав, що чоловіки вставляють собі. Мене тоді це так здивувало, я пам'ятаю, ми не могли потім з хлопцями заспокоїтися ще, ну не знаю, декілька тижнів. Ну я тоді подумав, ну прикольно. З точки зору збільшення ну, в мене, слава Богу, такої проблеми. Ну немає. То понятно. Да. Я не знаю, може це якийсь комплімент, але ну, дівчата, мені я не один раз таки чув, що в мене з цим все добре. Слава Богу. Але якби в мене була така. Особливість, я думаю, що я би звернувся до спеціалістів знов таки сучасні технології. Бачиш, як бачиш, сьогодні це дозволяють робити. Це дуже класно.